Дня, шановні присутні, журналісти, телеглядачі, шановні чернігівці. Ця прес-конференція присвячена питанню політичного фарисейства, політичного блюзнірства і політичної корупції, яка розцвітає, на жаль, і сьогодні як на Печерських пагорбах, так і на території нашого славного міста Чернігова. В чому полягає це, ця політична корупція і блюзнірство? Ну, по-перше, починаючи з президентської кампанії, коли деякі з кандидатів в президенти декларують власні квартири по п'ятдесят дев'ять квадратних метрів, декларують доходи, яких навряд чи вистачило би на заправку власного автомобіля, не рахуючи декілька автомобілів охорони і так далі. З цього починається блюзнірство, тобто обман і окозамилювання е, свої, своїми, е, скажімо, заявами і своїми деклараціями е, громади українців. Життя е, заможної людини сьогодні е, коштує дуже великих е, коштів, я вибачаю за тавтологію. І е, треба, скажімо, починати е, виборчу баталію і взагалі президентську кампанію з елементарної порядності і чесності е, в звітуванні про власні доходи. Або звітуванні про те, якщо хтось надав цю допомогу, як дуже багато з кандидатів про це заявляють, то е, цю допомогу треба вносити в декларацію і платити з цього податки. Це перше. Друге, щодо політичного фарисейства і, знов-таки, політичного блюзнірства. Нещодавно я в прес-конференції, не в прес-конференції, а в, скажімо, в виступі керівника виборчого штабу кандидата в президенти Петра Олексійовича Порошенка почув тезу про те, що виконуючий обов'язки голови партії «Батьківщина» в Чернігівській області Валерій Дубіль давав свої пропозиції щодо своєї безпосередньої участі у виборчій кампанії, в організації виборчої кампанії Петра Порошенка, його організаційній та матеріальній підтримці, якщо не в межах Чернігова, то хоча б в межах округу Прилуцького. Мені дуже цікаво було би, а що як кандидат в президенти Юлія Володимирівна Тимошенко дізналася би про це в разі того, якби це було правдою? Яка була б її реакція?
Час покаже на це, і е, ми, очевидно, побачимо цю реакцію у разі того, якщо це виявиться правдою. Стосовно е, політичної корупції, я хотів запитати, можливо, це виходить за рамки, е, скажімо, звичайної прес-конференції, але я хочу, е, як народний депутат України, запитати у присутніх тут журналістів. Скажіть мені, будь ласка, чи відомо вам, тільки чесно і відверто, чи відомо вам таке поняття, як бізнес-група «Європа»? Таки да, я чую відповідь. Хто, хто, тоді скажіть по-іншому, хто не знає, що таке бізнес-група «Європа»? Або хто такі бізнес-група «Європа»? Підніміть руки, будь ласка. Я не бачу жодної руки піднятої. Тобто вам все відомо про це, так? Але я хотів би сказати, що не всім громадянам Чернігівщини про це відомо. І я би просив би, і звертаюся до вас, будь ласка, поясніть громаді, проведіть журналістське розслідування, поїдьте в Прилуки, запитайте в прилучан, чи відомо їм про бізнес-групу «Європа» і хто до неї входить. Сьогодні, скажімо, і ці питання, вони з цих питань починаються питання політичної корупції, які розцвітають, я підкреслюю, і продовжується політична корупція, як на Печерських пагорбах, так і в Чернігові. Зараз сотні і тисячі чернігівців скаржаться на подорожчання медикаментів. Я офіційно звертаюся до Миколи Звєрєва зараз, як до голови обласної ради. Створіть комісію, проведіть перевірку роботи, в першу чергу, комунального підприємства, а і надалі і решти аптек, щодо того, за якими цінами, з якою рентабельністю продаються населенню ліки. Чи не є зловживання при самій закупці цих ліків, і чи не купляються вони в ці мережі за завищеними зразу цінами, де існують откати, існує неоподаткований прибуток. Публічно звітуйте, шановний е, Микола Вікторович, і я знаю вас як порядну людину, чи має відношення пан Варнавський, як голова е, цього шановного комунального підприємства, до цієї самої бізнес-групи «Європа»? Чи призначала його тодішня злочинна влада? І чи не дивно, що він являється при цьому депутатом від БЮТ Київської міської ради?
Я би хотів просто публічно почути відповіді про ці, про низку цих питань. Е, Стосовно політичної корупції в Чернігові. Перш ніж е, декілька тез е, сказати з цього приводу, я би хотів декілька слів сказати про приємне. Приємне – це, е, ви знаєте, на вихідних я мав декілька годин, я е, гуляв містом, і я бачив чудові е, зелені насадження квітів е, в різних е, куточках нашого міста. І, ви знаєте, я не міг стримати емоції, і я вважаю, що це, е, ну, скажімо, я висловлю таким чином і подяку від всім, від всіх громадян, е, працівникам шановним, які отримують мізерні зарплати Зеленбуду. Я, як народний депутат України, від імені всіх громадян хотів би е, вручити премію е, кожній людині двісті п'ятдесят гривнів, кожному працівнику. Е, Ми довго радилися, чи справедливо розрізняти, можливо, хто є працівник бухгалтерії, а хто е, безпосередньо робив цю роботу. Але ну, ми визначилися колективно, що хай буде всім однаково. Це е, загальна сума, враховуючи, що це біля ста п'ятнадцяти працівників, загальна сума це біля тридцяти тисяч гривень. Велика вам подяка від всіх наших чернігівців, від наших громадян за ваш труд і е, ваша праця, ну, дійсно робить наше місто красивішим. Спасибі вам. Але разом з цим я хотів би відмітити, що, на жаль, це єдине світле п'ятно, світле, світла така смужка в роботі місцевої влади і в, скажімо, розвитку нашого міста Чернігова, який залишає надії бути набагато кращим в майбутньому. Причини того, що сьогоднішній розвиток Чернігова значно відстає від інших обласних центрів, які практично в однакових умовах мали стартові умови, скажімо, з початку незалежності, але сьогодні, як кажуть, семимильними кроками вони випереджають в розвитку Чернігів. Безумовно, це декілька питань, але найголовніше – це питання політичної корупції і питання роботи і системи роботи місцевої влади. Я неодноразово наголошував, шановні чернігівці, що е, система роботи міської влади, на жаль, для всіх нас І для міста нашого славного Чернігова приблизно полягає в наступному. Мера міста Соколова здебільшого інтересує чотири напрямки, на яких він зосереджує всю свою увагу. Це робота ТЕЦ, робота облтеплокомуненерго, водоканал і, безумовно, капітальні видатки. І я не думав навіть, я не думав навіть, що дійсно до мене підходила голова е, Ради громадської е, при обласній адміністрації е, Наталя Павлівна е, Проскуріна, значить, з питанням, е, чи буде голосуватися, значить, питання е, щодо виділення землі в Ялівщині. Вона так задавала мені це питання. Я абсолютно сміливо відповів на це питання, розуміючи, що, ну, по-перше, його нема в порядку денному. По-друге, ну, оскільки фактично в президії і в самому виконкомі працюють шановні представники БЮТ, в залі сидить тринадцять або чотирнадцять представників БЮТ, ну, вони йшли на, і один з кандидатів в депутати в народні, йшли з гаслами дострокові вибори мера і спасіння Ялівщини. З цими гаслами вони перемогли на виборах, з цими гаслами їм виборець дав мандат фактично. Ну, я був переконаний, що ну, це питання, тим більше, що ну, біля тисячі людей під стінами міської ради, ну, ніхто навіть не наважиться на ці питання. Але, ну, чесно кажучи, збрехавши мені особисто, мер Соколов, як він і брехав десяткам і неодноразово і представникам бізнесу, про що вони мені особисто скаржилися неодноразово, він збрехав і мені, він не надав мені слово на самій сесії. Я подивився, що питання сьоме і восьме, злочинні питання, які надавали юридичну можливість вкрасти комунальне майно, були зняті. І оскільки слово мені не було надано, я, маючи досить щільний графік, я вийшов з сесійної зали, ну, чітко розуміючи, що решта питань, які турбують громадськість, вони не будуть розглядатися. Фактично, що відбулося далі? Відбулося далі те, що в порушення діючого законодавства, в порушення діючого регламенту, головуючий на засіданні секретар міської ради, представник БЮТ, шановний пан Владислав Кухар, Вніс це питання виділення землі на розгляд. Значить, я не знаю, чи є можливість, е, будь ласка, поставте.
Наступного змісту. Затвердити проекти відведення, передати у власність безоплатно земельні ділянки для ведення особисто селянського господарства громадянам. Підпункт перший. Кравченко Ірині Григорівні площею одна ціла тридцять шість сорок чотири гектара, в дужках кадастровий номер сімдесят чотири сто один п'ять нулів, два крапки, нуль два, дві крапки, нуль чотирнадцять, дві крапки, нуль один, нуль дев'ять. Та другий підпункт Акуленка Олені Давидівни площею одна ціла дев'яносто вісім шістнадцять гектарів, в дужках сімдесят, кадастровий номер сімдесят чотири сто один п'ять нулів, дві крапки, нуль два, дві крапки, нуль чотирнадцять, дві крапки, нуль один нуль вісім.
А адрес какой?
А адрес какой? Какой адрес? Что-то с голоса никто не разбирал на комиссии. Ну, бросили вопрос.
Да, мы же говорили, что с голоса вопросы не рассматриваются.
Адрес назовите.
Адрес.
Ставлю на голосування пропозицію комісії.
Чого
Якщо вона поступила. Ставлю на голосування.
Включать, а не включать?
Хто за?
А почему не называют адрес? Это же просто политическая коррупция. Почему не называют адрес? Почему не назвали адрес? Я, я, я спрашиваю зал.
Действительно, что это такое?
Спросили два раза, это Яловщина или нет? У нас звернення до, до депутатського корпусу по Яловщині. Чому ви робите це все е, завуаліровано? Ну як це так можна? Назвати кадастровий номер і без Оцих от адресів. Це що, проплачене, що ви зробили?
А ви чому не звертались до депутатів напередодні сесії?
Та звернулися до голови, до секретаря ради, до кожного депутата звернулися сьогодні, що ви це...
Так а чому до мене? Де це звернення?
А я ж питаю, яка адреса? Ніхто не сказав ні про адресу, ні слова.
Чому ви не звернулись напередодні сесії?
Та чого ж напередодні, як це ще було?
Ні, ну я не отримував, наприклад.
І ви розумієте, що це вже політична ваша корупція?
Шановна громада, шановні чернігівці, чи не іменем загиблої Небесної Сотні, чи не іменем у тих безліч громадських організацій, які повстали в першу чергу проти чого? Проти корупції в Україні, проти корупції в Чернігівщині і безпосередньо в стінах міської ради. Чи не на цих плечах прийшла сьогодні до правління бютівська влада в Чернігові? Чи не бютівський секретар міської ради провів це злочинне, принаймні з точки зору процедури, рішення? Я не знаю сьогодні, чи це Ялівщина була, чи це не Ялівщина. По тій процедурі, по якій проводилося це рішення, це однозначно злочин. Це перший посадовий злочин, і з цього починає свою кар'єру. І це, мабуть, і останнє вже буде рішення е, безпосередньо е, під головуванням секретаря і взагалі при перебуванні на посаді пана Кухаря, як бютівця. Чи не іменем тих людей загиблих він сьогодні сидить у президії ради? Я ще раз кажу, так як проводилося це питання, це могла бути земля на Червоній площі в Чернігові. Ніхто не знав, що голосується, як голосується, де знаходиться і таке інше. Які саме були порушення? Шановні виборці, шановна міська рада і шановні депутати, якщо ви не знали, за що ви голосуєте, чому ви так поспіхом голосували? Якщо ви знали, за що ви голосуєте, то чому ви навіть не відповідали на питання і е, тоді би ви чітко пояснили, за що ж ви таки голосуєте таким поспіхом? Питання до секретаря, якого я однозначно переконаний, ставлю питання щодо негайного просто звільнення з посади. Це ганьба. Питання, яке він порушив е, в своїй, а я хотів би наголосити, що формування порядку денного сесії місцевої ради визначається виключно регламентом ради. Частина чотирнадцята статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Регламентом Чернігівської міської ради шостого скликання передбачено порядок внесення додаткових питань до порядку денного під час проведення сесії. Частиною два статті шістнадцять регламенту передбачено окреме голосування місцевою радою у разі надходження пропозиції щодо включення до порядку денного додаткового питання. Жодних виключень з цього правила регламентом не встановлено.
В той же час окреме рішення з питання доповнення порядку денного Чернігівська міська рада не приймала. Тобто ми перераховуємо ті процедурні кричущі порушення, а дивіться, БЮТ рятував Ялівщину від Соколова. А Соколова не було в залі, і БЮТ керував процесом в особі пана кухаря, секретаря міської ради Б'ютівця. То подивіться, скажімо, які порушення саме. Перше, депутати, члени земельної комісії, і це не один депутат, а це декілька депутатів, не знали на засіданні комісії, яке було біля десяти днів назад, біля п'ятнадцятого числа, орієнтовно я дату назву, депутати присутні в залі, вони більш точно можуть назвати цю дату. Питання на земельній комісії щодо цієї землі не розглядалося. Наступне питання. Начебто є протоколи, існують протоколи щодо розгляду цього питання двадцять четвертого числа. В мене тоді питання і арифметичне, і питання до честі цих депутатів, до етики до якоїсь, коли, де відбувалася комісія, за участю кого, хто підписував ці протоколи, хто детально розглядав там і таке інше це питання. Далі, це питання було, повинно було згідно регламенту, я наголошую, а це закон України про місцеве самоврядування. Значить, це питання повинно було вноситися або від імені двох комісій, або від імені двох депутатських фракцій. Якщо це дві депутатські фракції, які це фракції? Це широка коаліція в особах БЮТ і партії регіонів. Покажіть ці подання, чи були вони. Далі повинен бути співдоповідач обов'язково в питаннях е, е, внесення з голосу. Чи був цей співдоповідач? Питання до Титаренка. Що заважало пану Титаренко назвати адресу? Чіткі лунали питання з залу, яка адреса цих ділянок? Врешті-решт, я ще раз наголошую, за такою процедурою можна виділити землю на е, Червоній площі. Ніхто не знав і не, чітко не, не було ніякого пояснення щодо адреси. А це був обов'язок голови комісії. Е, щодо тих питань, які, е, скажімо, ще повинен наголосити, було тільки одне голосування по, по самому безпосередньо питанню, яке це з голосу виносилося. Але не було голосування за внесення цього питання до порядку денного. Ну це грубе порушення. Шановні, ну це просто безпреділ. Е, і на останнє я хотів сказати, шановні присутні, у нас е, секретар міської ради ще не пройшов перевірку, він не має права підпису. Цікава далі позиція Соколова. Чи він підпише це рішення, чи він його заветує.
Цікаво далі низка питань. Це е, позиція БЮТ стосовно подальшого перебування в лавах партії е, пана Кухаря. Стосо- Цікаве питання щодо позиції е, міську, скажімо, міських депутатів щодо подальшого перебування пана Кухаря на посаді секретаря. Ще б цікавіше було б дізнатися з цього приводу і позицію прокуратури. І вважайте це моїм офіційним запитом, шановні міські прокурори. Багато є питань з цього, з цього приводу, але найголовніше з цих питань, я ще раз наголошую, політична корупція, вона уповільнює, унеможливлює розвиток як і України, і це ми бачимо. І політична корупція і уповільнює, і унеможливлює якісний розвиток і нормальне, комфортне життя громадян і в місті Чернігові, який потерпає від політичних корупціонерів. І я хотів наголосити на тому, що, безумовно, сьогодні може Соколов ветувати чи таке інше, можуть фракції е, давати свої публічні позиції е, перед виборцями, які голосували за їхні програми, за спасіння Ялівщини і таке інше. Значить, але я переконаний, що зараз прийшов той час, коли громада Чернігівська, коли чернігівці повинні висловитися під стінами міської ради, принаймні під час наступної сесії, і висловити свою думку, чи має така влада в подальшому працювати в місті? Чи приносить вона користь розвитку міста Чернігова? І за що гинули люди на майданах? Щоби далі об'єдналися е, в усіх парламентських залах і в тому числі е, в залі міської ради ті, хто возили тітушок, щоб вбивати мирних громадян. І ті, хто примазалися до повстання громадян і потім, е, ну скажімо, позаймали всі посади в цій країні.